Вітаю, мої друзі, нехай Бог в особі Святого Духа прийде і благословить вас зараз і відтепер назавжди. І зверніть увагу: Боже благословіння! Це не магія. Не очікуйте магії від Бога. Тобто, не очікуйте, що ви попросите його про щось. І він негайно надасть вам. це навіть може статися, але не очікуйте так, що Бог почує нашу молитву і в якійсь магії, вклацанні пальців, приходить те, що ми хочемо. Він цього не робить зовсім ні. Давайте використовувати віру з міркуваннями, з інтелектом. Давайте використовувати віру з нашим обґрунтовуванням, підтримуючи віру в Слово Боже, у Слові Божому. Я хотів, щоб ви знали щось, що мало хто знає, на жаль. Або знає, але не практикує. Ісус сказав. Ісус сказав так. І все, що ви попросите в моє ім'я, я зроблю це, щоб батько прославився в сині. Тобто все, що ми просимо. Згідно з його волею, очевидно, він не буде відповідати на те, що суперечить його волі, що в свою чергу погано для нас ні. Він не буде робити того. Але все, про що ви попросите, він каже. Очевидно, згідно з його волею, тоді Ісус сказав в моє ім'я. Про що б я не попросив, він каже: ось в моє ім'я, я зроблю це, щоб отець був прославлений у сині. Тоді, коли ми просимо Отця про щось в ім'я Господа Ісуса і Він вони нам відповідають. Ісус прославлений Отцем, батько прославлений у своєму синові, ось і все. І каже далі: Він каже тут. Якщо ви попросите ось про щось в моє ім'я, я це зроблю. Зверніть увагу, будь ласка, я читаю тут спеціальний текст, який ви можете ось через це підтримати свою віру. Ісус також сказав ви не вибрали мене, але я вибрав вас. І я призначу вас, щоб ви пішли і приносили плід. І щоб плід ваш залишався, і щоб все, що в моє ім'я, ви просите у Отця, Він це дасть. Тоді дозвольте мені прочитати ще один маленький текст, тут який варто для вашого розуміння. Того дня, і того дня ти мене ні про що не питатимеш. Насправді, насправді я кажу вам, що все, що ви попросите мого батька від імені мого, він це дасть. Тоді люди, які не думають, які які використовують віру серцем. З почуттями люди, які використовують емоційну віру, вони просять, ось вони, щоб я міг просити про все, що хочу, включаючи навіть смерть моїх ворогів. Він сказав: все, все є все. Це правда? Все це є все. Але коли ми просимо чогось в Ісусі, в Ісусі, отець дає нам відповідно. До його волі, тому що Ісус прийшов у цей світ не для того, щоб виконувати свою особисту волю. Він прийшов виконувати волю Отця. І коли ми просимо Отця в ім'я Ісуса згідно з волею Ісуса, отець буде відвідувати ту людину, і буде займатися цим. Але це не означає, що в Ісусі ми можемо навіть просити смерті наших ворогів. О, так і так зробив цей, і так і так зробив той. Я хочу, щоб вони були прокляті. Ні. Ви знаєте, що цього не станеться. Чому? Тому що це не Божа воля. Божа воля полягає в тому, щоб ми всі були врятовані. Він хоче добра для усіх людей. Як і хор для хорошого, так і для поганого він хоче, щоб усім було добре. Він не прийшов до євангелістів тільки. Він прийшов до тих, хто вірить у нього. Якщо євангелісти вірять у нього, амінь. Якщо католики вірять у нього, амінь. Якщо мусульмани вірять у нього, амінь. Тоді він прийшов до тих, хто вірить у нього, до тих, хто приймає його і робить його своїм Господом. І Спасителем. Отже, я хотів, щоб ви знали це, щоб вас це не обманювало, щоб це не обдурювало іншими словами, ваше сумнозвісне серце серце, яке бажає, яке прагне, воно прагне задовольняти ваші примхи. О, така то зробила це зі мною. Вона заплатить, а потім людина. Молиться, проклинаючи ту людину, це не від Бога. Звичайно, це не від Бога. Очевидно, це не від Бога. Отже, мої друзі, давайте покладемо ось крапки, поставимо крапки на правильні місця. Зрозумійте слово Боже з головою, з розумом, а не з емоціями, і Бог відповідає на наші прохання відповідно до його волі і в свій час. Ну. В його час і відповідно до нашої віри, все це стосується голови. Перепрошую. Надзвичайно важливо, щоб ви зрозуміли, що таке молитва. Ми вчора казали, що слово має силу, Боже слово воно незмірне, воно нескінченне. Але наше Слово також має силу. Наше Слово також має силу. Ми маємо силу говорити в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. О Боже мій, в ім'я Ісуса. Готово. Зло вже зупиняється. Воно не може цього витримати, воно навіть не може ось це чути ім'я Ісуса. Коли ми відправляємо диявола в ім'я Ісуса, Він підкоряється. І це було не тому, що у нас була віра, ні, тому що в ім'я Господа Ісуса, це ім'я імен, І демони, пекло, страх вони мають і тремтять. І коли ми прислухаємось до Його Слова, Слова Божого, Слова Божого, Дьявол це знає, Дьявол знає більше про Слово Боже Біблію, ніж будь-хто з нас. Отже, він знає авторитет Божого Слова. Але коли ми використовуємо ім'я Господа Ісуса, Він також знає дьявол знає про наш авторитет, силу, яку ми маємо, коли ми вимовляємо Його ім'я. Дьявол не вимовляє ім'я Ісуса. Демони не вимовляють ім'я Ісуса, Демони бояться і тремтять, просто почувши Слово, ім'я Господа Ісуса. Ось як Він каже, великий я, я такий, який я є. Отже, наше слово має силу, і Бог хоче почути, що всередині нас. Він хоче почути, що всередині тебе, що ви маєте сказати йому перед його бітницями, що він дав усім тим, хто вірить у нього? Отже, коли хтось просить у Бога, батька, щось в ім'я Господа Ісуса, батько відповідає, але, Залежно від обставин, залежно від волі Божої обставин, які я кажу про волю Божу, він буде відповідати. Скільки запитів іншими словами ми просимо? Тому що багато людей думають так: о Бог, як чарівник, якщо я попрошу, в той час він повинен дати мені це, тому що він має цю силу зробити це, він має цю силу і зробити що завгодно, але він, Бог мудрості. Величі, сили. Він великий Бог, нескінченно великий, і Він відвідує і відповідає по відношенню до віри, яку кожен має, коли вимовляє Його ім'я. Це не просто говорити в ім'я Ісуса. Ні, коли ви вимовляєте ім'я Господа Ісуса з благоговінням, зі страхом, з вірою і з вірою впевненістю, отже, Бог відповідає залежно від обставин, звичайно може бути в той же самий момент. Тому що, якщо людина вмирає в цей момент і вона кличе, Бог рятує. Звичайно, рятує, але якщо він хоче, щоб ця людина пішла до нього, він забере її до себе. <гум> він відповість на ваше прохання, тому що так написано, що Бог кличе праведників раніше. Бог бере праведних перш ніж щось гірше прийде до них. Отже, Бог знає усе він знає, він знає і є певний момент. Коли він відповідає на нашу молитву, на наш крик, але не відповідно до наших примг, щоб показати ось нашу віру, показати нашу силу, показати нашу владу в ім'я Ісуса, ні, він робить це відповідно до своєї волі, це нічого не робить відповідно до примх нашого серця, як Асаф, наприклад, він був пророком. Псалмистом, але навіть так він відчував заздрість до поганих, до тих поганих, які добре, начебто, виглядали, і хорошим, які погано ладнали. І він ревнував до поганих, які, начебто, мали все добре у житті. Чому? Тому що, незважаючи на те, що він був пророком, він не мав розуміння того, що Бог великий і діє відповідно до своєї волі, і його воля це благо для кожного з нас. Отже, є молитви, є прохання, які ми робимо, і на які немає відповіді в той час, ми повинні вірити, що він вже чув. Ішов свій час, в потрібний час, коли треба, він знає правильний час, щоб відповідати тоді, відповідати на наші молитви. Але є люди, наприклад, які переживають, живуть в, в тому ж самому духі, що і псалмоспівець. Там коли ми відкриємо псалом 102-й. Він каже, він говорить, він плаче, він стогне, він страждає, але в даний момент тоді він так говорить. Очевидно, Святий Дух, який він направив його. Ось що Бог дивився з вершини свого святилища, з небес Господь споглядав землю. Щоб почути стогін ув'язнених ув'язнених, почути стогін, ув'язнених, звільнити звільнити тих, хто був засуджений до смерті. Отже, мої друзі, перед Ось цим словом перед ось цією обіцянкою, обітницею ми робимо такий загальний заклик. Ми трубимо у труби по всьому світу, особливо в ці моменти війни по всьому світі І ці важкі моменти, коли ми живемо тут, у цьому гнилому світі. Отже, ми знаємо, що є люди. Засуджені до смерті, які помруть. І якщо для них немає спасіння, поки вони живі, вони обов'язково помруть. Вони будуть страждати усю вічність. Отже, через це ми будемо у наших церквах, храму Духа Святого. Зосереджуватися на вірі, нашій вірі, об'єднавши нашу віру, молячись, молячись за тих, хто ув'язнений, хто був ув'язнений, ті, хто засуджені до смерті або через загрозу якусь кому загрожує смерть, хтось будь-хто, хтось хто вже можливо? Ось там він отримав діагноз від лікаря, і там вже йому сказали, нема більше вибору, немає рішення. Можливо, лише один день, два дні, десять годин, одна година. Неважливо це. Ми будемо кликати до Бога за засуджених до смертної кари, включаючи тих. Хто навіть можливо хоче зробити самогубство? Отже, ви, хто планував свою смерть, Ви планували покінчити зі своїм життям? Можливо, ви вже так привели ваше життя до цієї смерті. Тож завтра усі ми. Пастори, єпископи, служителі, усі ми будемо в одному дусі, в одній вірі, ось в одному серці, в якийсь момент зустрічі, ось ми будемо кликати, волати іншими словами, до Бога про цю обітницю від нього. Ми скажемо: Господи, написано тут, що Господь дивиться з вершини свого святилища. Господь дивиться з вершини свого святилища. З небес Господь споглядав і споглядає землю. Для чого? Щоб почути стогін ув'язнених і щоб звільнити засуджених до смертної кари. Отже, ми будемо об'єднані в одній вірі, в одному дусі, і, звичайно, в одному слові. Влади і сили, використовуючи ім'я Господа Ісуса, Слово Господа Ісуса і дух Господа Ісуса. Я маю на увазі в дусі, ось в слові і в ім'я Господа Ісуса ми будемо в цьому крику за тих, хто ув'язнений або. Засуджений до смерті. Якщо ви одні з тих людей, приходьте, приєднуйтесь, вам не потрібно нічого платити, вам не потрібно нічого робити, крім того, щоб прийти і прийняти цю молитву. тим, хто вже в порядку, слава Богу, отже, ви будете працювати, ви будете боротись, щоб привести когось або людей, навіть більше людей. Стільки людей, скільки зможете, вранці, в день, вночі, весь день, завтра буде день визволення у всіх церквах храму Духа Святого, тому що ми хочемо присягти до того, що сказав Ісус. Усе, що я прошу Отця від Його імені, я зроблю в Його ім'я. Ось щоб отець був прославлений у сині. Отже, це наш проєкт на завтра. це наші, скажімо так, амбіції на завтра. отже, якщо ви знаєте когось, хто знаходиться в такій критичній, жалюгідній ситуації, ви знаєте когось або навіть ви самі ви стогнете, страждаєте. Ви опинилися посеред пустелі на дні колодязя. Ви засуджені, засуджені до смерті, ви ув'язнені, ув'язнені своєю ситуацією, з якою вас здається, немає виходу. А ось неможливо. Якщо тільки сила Слова Божого об'єднана силою нашої молитви в ім'я Господа Ісуса, в дусі Господа Ісуса і в Слові Господа Ісуса. Задовольнить вашу потребу, звільнить тих, хто ув'язнений, і звільнить тих, хто засуджений до смерті. Отже, ми з цією метою у цій вірі будемо. Якщо ви хочете взяти участь, слава Богу, ми будемо разом. І якщо ви не в цій ситуації, то приведіть когось, хто так живе, щоб ця людина вона звільнилася від цього. Ось нещасного життя, яким вона жила, перепрошую. Слава Богу. Слава Богу. Ісус сказав: ти ви не вибрали мене ось іншими словами. Ось ти не вибрав мене, я вибрав вас. І покликав вас, назвав вас. Я вибрав вас, ось вибрав вас, щоб ви могли обійти світ і проповідувати Євангеліє і приносити плоти. І ось і звільнити тих, хто ув'язнений, а визволити тих, хто засуджений. Саме так. Тих, хто був засуджений до смертної кари, ось врятувати їх, і це те, що ми збираємось робити завтра, слухаючись слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому, будь ласка, в ім'я Господа Ісуса, давайте будемо думати, використовувати голову, інтелект. Давайте докладемо усіх наших сил, щоб звільнити ув'язнених. І звільнити тих, хто завтра буде засуджений до смертної кари. Отже, завтра буде незабутній день. Весь день, незалежно від служіння вранці, в день вночі, ми будемо ось використовувати такі моменти, щоб проголошувати звільнення полонених в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог усіх благословить. І до скорого в ім'я Господа Ісуса, слава Богу!